Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що сьогодні хоче передати вам ваш ангел. Що сьогодні хоче передати вам ваш ангел? Сьогодні ваш ангел хоче вам передати таку інформацію. На когось з вас була порча, яка закрила будь-яку вашу стабільність в житті. Але хтось тут молився, хтось звертався за чисткою, і випадає дві карти корабля, яка говорить про те, що ви проходите свій тупік на сьогоднішній день, і справедливість, закон вмішується в вашу ситуацію, і будуть кардинальні переміни в кращу сторону. Це для тих, хто вирішував все-таки проблему цю. Бачите, вольт. Працювали з вами на енергетичному плані. Для когось це буде навіть кровні родичі. Так? Комусь робили конкретно на любовну сферу. Угу. Да, і хтось <clears throat> з 1 серпня відчув ці події, які я озвучую на сьогоднішній день. І самотність була. Тобто, навіть якщо ви були в парі, все рівно ви відчували самотність. Робили вам тут на самотність. Да, щоб ви були одна. Паразита до вас підселяли для того, щоб ви не керували своїми діями, тому що вам по судьбі в цей період до сьогодні була пара предназначена, да? Ось, да, пара предназначена була. І для того, щоб не склалися стосунки, підселяли паразита або до вас, або до вашого мужчини. В кожного тут буде по-різному. Угу. Хтось працював чітко з церковним егрегором, такий подарунок. Через церковний егрегор подарунок такий вам. Хтось хотів завагітніти і не завагітнів, тому що тут був складений договор, що до 2 февраля, коли буде на свято Імболк, ви не повинні пройти оцей свій, скажімо, такий період, коли ви повинні стати щасливою. Добре, а хто це робив і для чого? Да, тут конкретно на зачаття нової сім'ї, дитини в тому числі, бо тут багато карт говорять про материнство. Тобто хтось працював конкретно над тим, щоб ви не завагітніли і не створили сім'ю, і не зустріли свою пару. Так.
Щоб ви були вдовою. Якщо у вас є чоловік чи у вас є партнер, щоб ви його втратили і стали вдовою в прямому чи переносному смислі. Да, щоб ваша дитина була сиротою, якщо вона є, або просто щоб вона не народилась. Щоб ви пішли в алкогольну зависимость, або ви, або ваш чоловік. І це все було зроблено обманним путем. Добре? Давайте тоді запитаємося ангела, а хто це робив? Хто це вам робив? Це кровні. Це кровні родичі, тому що падає медведь, падає, сказати точно, або людина, яка знаходиться в вашому будинку, домі, який проживає з вами, або родичі. Родичі. Угу. І зроблено було тут конкретно на пару, на пару, на любов, на зачаття, на створення сім'ї і так далі. І карти говорять, що ви на сьогоднішній день обнулюєтесь, тому що той, хто дивиться мене, він звертався до практиків і все-таки замовляв чистку собі, можливо, партнеру. Хто не замовляв, то да. Тут карти підтверджують мої слова. Для того, щоб змінити цю ситуацію, якщо на сьогоднішній день ви ще не вирішили цю проблему, то вам треба звернутися до цілителя, до мене, до будь-кого іншого, це ваш вибір, для того, щоб був прорив в цій ситуації. Якщо ви не будете нічого робити, що вас чекає? Водоворот. Ожидання. Прив'язка. І аборт. Тобто <clears throat> вам роблять для того, щоб ви не народили, для того, щоб ви не створили сім'ю, пару, щоб не створили. Якщо вам це важливо, то, будь ласка, займіться цим і будьте свідомими. Вас закривають по повній програмі, тому що грають гру, стратегію. І вами керують на сьогоднішній день, як на цій шаховій дошці. Тому, якщо ви не берете відповідальність за свої події в житті, нічого не змінюєте, а чекаєте, що мана небесна впаде і розклад мені підтвердить, що о, все окей, так не буде. Тут гра. Гра, і буде розбите серце. Буде розбите серце, і буде... Це треба вам відрізати. На сьогоднішній день ангел вам це підказує. Вон, бачите, закрита карта, бо у вас закривають. Закривають від щастя, закривають від удачі, закривають від кохання, закривають від материнства, бо рибки – це також материнство.
Криси крадуть. Лізуть на ваш стіл те, що вам по праву принадлежить. І крадуть ваше. А ви дивитесь. А ви шукаєте варіанти, а ви шукаєте варіанти, можливо, серед чоловіків, серед жінок. А це ніколи не зміниться, тому що крадуть найближчі. Ось вам сьогодні повідомлення. Повідомлення вам сьогодні від ангела, що над своїм щастям, над своєю удачею і над своїм добробутом треба працювати через свічну магію. Щоб була удача у всьому, у фінансах, у коханні, у материнстві, в домі. Очищати це все потрібно. Да. Шукати захисту, відкривати ці знання, відкривати цю таємницю, яка спопиляє ваше життя. Тому що на сьогоднішній день у вас пелена на очах, ви не бачите всієї картини, яка є. Тому що ісполнення вашої мечти переростає лише в травму. Травмують нас люди, які до вас підсилають. А ви жінка чи мужчина, які заслужили все в житті, по праву свого народження, і будинок, і любов, і материнство, і все решта. Тут треба фамільяра свого підключати, а він є в будь-кого. І довго не думати, і не аналізувати. А все-таки робити очистку отлівками, сіллю, хто чим працює. І тоді буде зустріч, і тоді буде краще майбутнє. Хто чекає помиритись, помириться. Хто хоче зустріти достойного чоловіка, зустріне достойного чоловіка. Бо на сьогоднішній день вас закривають грою. Нечесною грою. Да, і вам це на сьогоднішній день треба відкосити, поставити на цьому крапку і пройти свою трансформацію. І скинути непотрібних людей в своєму оточенні, скинути з себе груз непосильний, який вам важко нести. І падших ангелів виключати з свого життя, токсичних людей, колдун, який біля вас, на вас працює. Тому що ви манка, тому що вас є чим поживитись, розумієте? І тоді в ваше життя, коли ви цим займетеся, прийде любов, істинна любов. 30 апреля, 1 мая. Угу.
Хранитель вам з вами сьогодні говорить, який шепче вам на вухо, але ви не все не розумієте, комусь сняться віщі сни. А хто не цього всього не бачить кругом себе знаки від нього, сьогодні цей ангел-охоронець говорить через мій розклад. Запрошую всіх на індивідуальну консультацію. Хто все-таки прийме рішення відсікти це все не потрібно в своєму житті, я буду рада всім допомогти. Телефон знайдете в шапці профіля або на YouTube каналі під описом відео.